Привіт, друзі! Хто разом зі мною дивиться готові розв'язки прикладів з підручників, то запрошую сьогодні відкрити підручник «Математика» Олександра Істер, «Алгебра і початки аналізу та геометрія. Рівень стандарту для одинадцятого класу» з другої частини геометрія, з розділу першого многогранники, з параграфу другого паралелепіпед, подивитись розв'язок прикладів два десять, два одинадцять. Якщо вас цікавить теорія на тему паралелепіпед, то посилання буде в описі, заходьте, дивіться, згадуйте, що це за фігура і які основні її властивості. І так, вперед! Приклад два десять. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють п'ять і дванадцять. Висота десять. Знайдіть площу перше діагонального перерізу паралелепіпеда і друге повної поверхні паралелепіпеда. Дано одна сторона дорівнює п'ять. Оскільки в основі прямокутного паралелепіпеда прямокутник, то одна сторона п'ять, друга b маленьке дорівнює дванадцять сантиметрів. І кут, відповідно, кожен кут прямий. Висота нам задана H велике десять сантиметрів. На малюнку це будь-яке бічне ребро, оскільки прямокутний паралелепіпед і ось ці бічні ребра під прямим кутом до основ, то кожне А один, Б Б один і так далі це є висотою. Позначимо А А один як висота, це десять сантиметрів. Треба знайти площу діагонального перерізу паралелепіпеда. Діагональним перерізом є такий переріз, який поєднує діагоналі основ і, відповідно, перерізає якби даний прямокутний паралелепіпед навпіл. Давайте проведемо діагоналі А С і А один С один. Провівши діагоналі А один С один і А С, ми отримаємо фігуру А А один С один С, яка являється діагональним перерізом паралелепіпеда і являється прямокутником. Тобто, щоб знайти перше, ми шукаємо площу діагонального перерізу, то щоб знайти цю площу, то треба знайти площу фігури А, А один, С один, С, а ця фігура являється прямокутником, а площа прямокутника дорівнює добутку його сторін. У нього рівні сторони А С, А один, С один і А А один, С С один. Отже, добутком буде, наприклад, добуток сторін А С помножити на А А один. А С ми не знаємо, а А А один як висоту паралелепіпеда знаємо. Отже, якщо ми знайдемо А С, то ми знайдемо площу. Дивимось на нижню основу прямокутного паралелепіпеда. Ми казали, що в основі А Б С Д це прямокутник, значить всі кути прямі, А, Б і так далі. І ось цей кут прямий. То можемо розглянути трикутник А Б С як прямокутний трикутник. З цього трикутника, в якому кут Б являється прямим, ми можемо знайти А С як гіпотенузу прямокутного трикутника, оскільки А Б, ми знаємо, це п'ять, А Д і Б С – це протилежні сторони, вони рівні, тобто Б С дванадцять, і ось тут також п'ять, то ми можемо, знаючи, дивіться, в прямокутному трикутнику А Б С два катети, можемо знайти гіпотенузу А С. Давайте зразу виражати. А С дорівнює корінь квадратний, це буде А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. Підставляємо числа. Тобто це буде корінь квадратний п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. Обраховуємо. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, плюс дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири. Додаємо, маємо сто шістдесят дев'ять під коренем, це тринадцять сантиметрів. Це ми знайшли. А це як або діагональ ось цього прямокутника, або гіпотенузу в трикутнику А Б С. Знайшовши А С, ми можемо підставити уже формулу площі діагонального перерізу і знайти цю площу. Шукаємо площа. Давайте я вже запишу діагонального перерізу, оскільки ми вже знаємо, що це за фігура. Це фігура А, А один, С один, С замальована жовтим кольором. То ми можемо помножити тепер знайдену величину А С, це одна із сторін прямокутника, на А А один, нам задано по умові. Отже, А С у нас дорівнює тринадцять сантиметрів, множимо на А А один, це десять сантиметрів, і маємо сто тридцять сантиметрів квадратних. Це площа жовтого прямокутника, що являється діагональним перерізом паралелепіпеда. Тепер знайдемо площу повної поверхні даного паралелепіпеда. Що таке площа повної поверхні? Давайте згадаємо. Площа повної поверхні завжди складається з усіх площ усіх граней. А у нас є бічні грані, які утворюють бічну поверхню, і дві площі основ. Площа повної поверхні дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Давайте згадаємо, що площа бічної поверхні – це периметр основи помножити на висоту. Периметр основи помножити на висоту. А площа основи – це оскільки у нас в основі прямокутник, то площею основи є добуток двох сторін даного прямокутника. Отже, ще ми два множимо на площу основи, це А помножити на Б. Давайте знайдемо периметр основи. Периметром основи є сума всіх сторін основи. А це п'ять плюс дванадцять плюс п'ять плюс дванадцять, це, по суті, ми два множимо на п'ять плюс дванадцять, оскільки ці сторони зустрічаються двічі. Добре. І множимо периметр основи на висоту, яка задана по умові, нам це десять. Добре. І плюс додаємо ще два помножити, і дві площі основ – це п'ять помножити на дванадцять. п'ять помножити на дванадцять.
Тоді ми маємо, дивіться, що це ось тут сімнадцять, множимо на двадцять, тридцять чотири і на десять, це триста сорок. І плюс ми множимо десять на дванадцять, це сто двадцять. Отже, маємо чотириста шістдесят сантиметрів квадратних, це площа повної поверхні прямокутного паралелепіпеда. Наступний приклад два одинадцять. Сторони основи прямокутного паралелепіпеда дорівнюють вісім і п'ятнадцять сантиметрів, а висота п'ять сантиметрів. Знайдіть площу перше діагонального перерізу паралелепіпеда і друге повної поверхні паралелепіпеда. Давайте позначимо на малюнку, що нам задано. Нам задано одна сторона це вісім сантиметрів, друга сторона Б п'ятнадцять сантиметрів і задана висота H дорівнює п'ять сантиметрів. В основі такої фігури лежить прямокутник, отже, якщо тут вісім, то і тут вісім, якщо тут п'ятнадцять, то і тут п'ятнадцять. А кожна висота – це, в принципі, кожне бічне ребро, тобто всі вони також А А один, Б Б один, С С один і Д Д один дорівнюють по п'ять сантиметрів. І так, знайдемо спочатку площу діагонального перерізу. Щоб його побудувати, треба спочатку побудувати діагоналі в верхній і нижній основі, і тоді у нас вийде якась фігура, яка розтинає наш прямокутний паралелепіпед на дві частинки і являється прямокутником. І так, побудувавши діагоналі в основах А один, С один і А С, ми отримали фігуру А А один, С один, С, заштриховану жовтим кольором, і вона являється, ця фігура, саме діагональним перерізом, і площу саме цієї фігури нам і треба знайти. Отже, перше завдання нам треба знайти площу діагонального перерізу, це ми будемо шукати площу фігури А А один, С один, С. Це площа прямокутника, а площа прямокутника дорівнює добутку сторін цього прямокутника. У нього дві протилежні сторони рівні і дві протилежні також рівні. Можна брати будь-які. Давайте візьмемо А С і А А один. Тобто площа такого перерізу буде дорівнювати добутку А С помножити на А А один. А один – це висота, ми її знаємо, а А С ми не знаємо. Ми знайдемо А С з прямокутного трикутнику. Оскільки в основі, подивіться, А, Б, С, Д – це прямокутник, то всі кути його А, Б, С і так далі прямі, отже і кут ось цей Б, він прямий, отже трикутник А Б С прямокутний, і в ньому ми знаємо дві сторони А Б і Б С по умові задачі, можемо знайти А С як гіпотенузу. Отже, з трикутника А Б С, який являється прямокутним, тобто кут Б у нього дорівнює дев'яносто градусів, можемо знайти по теоремі Піфагора гіпотенузу А С. А С, якщо виразити, то це буде корінь квадратний із суми квадратів катетів, тобто із суми А Б квадрат плюс Б С квадрат.
Підставляємо числа, маємо А Б це у нас вісім, тобто вісім в квадраті, плюс Б С це у нас п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять в квадраті. І тепер розраховуємо. Маємо вісім в квадраті – це шістдесят чотири, плюс п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять. Отже, додаємо, маємо двісті вісімдесят дев'ять. Корінь квадратний із двохсот вісімдесяти дев'яти. Це можна підглянути по табличці квадратів. Це буде сімнадцять сантиметрів. Отже, ми знайшли з вами сторону А С, яка являється або діагоналлю прямокутника, або гіпотенузою в прямокутному трикутнику А Б С. І вона нам, ця сторона, необхідна для знаходження площі діагонального перерізу. І от ми вже можемо знайти цю площу. Площа діагонального перерізу дорівнює, множимо тепер сторону А С, це сімнадцять, множимо на А А один, по умові задачі це висота, це п'ять. І при перемноженні, дивіться, щоб не множити стовпчик, ми множимо десять на п'ять – це п'ятдесят, плюс сім на п'ять – це тридцять п'ять. Тоді ми маємо, що це вісімдесят п'ять сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу діагонального перерізу. Тепер перейдемо до другого завдання і знайдемо площу повної поверхні даного прямокутного паралелепіпеда. Площа повної поверхні складається з всієї поверхні цієї фігури, а вся поверхня складається з бічної поверхні і двох основ. Отже, ця площа дорівнює площі бічної поверхні плюс дві площі основ. Давайте подивимося і згадаємо, що являється площею бічної поверхні. Відома формула: площа бічної поверхні – це периметр основи помножити на висоту в призмі, в тому числі і в прямокутному паралелепіпеді, плюс дві площі основ. Площа основи – це площа прямокутника, що являється основою, а прямокутник – це фігура, в якої протилежні сторони рівні, кути по дев'яносто, і площа знаходиться як добуток сторін цього прямокутника, тобто А помножити на Б. Дорівнює. Тепер шукаємо периметр основи. Периметр основи, дивіться, це вісім плюс п'ятнадцять плюс вісім плюс п'ятнадцять, це, по суті, ми двічі множимо суму сторін, вісім плюс п'ятнадцять. Помножити на висоту. Висотою є, дивіться, відрізок А один, це нам задана величина, це п'ять. Плюс два ми множимо тепер на добуток сторін на вісім і на п'ятнадцять. І тепер все це треба порахувати для того, щоб знайти площу повної поверхні. Рахуємо. Дуже просто, тому що два на п'ять це буде десять, а вісім плюс п'ятнадцять це буде двадцять три, двадцять три на десять буде двісті тридцять.
Плюс, а ось тут, дивіться, два на п'ятнадцять – це тридцять, і тридцять на вісім – це двісті сорок, плюс двісті сорок. Отже, маємо, що двісті тридцять плюс двісті сорок – це буде чотириста сімдесят сантиметрів квадратних. Отже, ми знайшли площу повної поверхні прямокутного паралелепіпеда, коли додали площу бічної поверхні плюс дві площі основ, які являються прямокутниками. Ну що ж, розібрались з даними задачами? Якщо розібрались, то поставте і мені, і собі лайк. Я дуже старалась пояснити вам якнайдетальніше. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях, задавайте питання. Я залюбки допоможу вам, відповім, підскажу, розберемось з тим, з чим ви не можете розібратись самостійно. Якщо не підписані, то підписуйтесь на мій канал і будемо і далі з вами розглядати нові нові приклади. До нових уроків! Все буде Україна!